Ну, по-перше, коли я повертався, ситуація була не така важка, як зараз.
А це був 23-й рік, так? Тобто ще був оптимізм якийсь більш.
Я повернувся в грудні 2023 року.
Ага, ну, майже 24-й. Ну так, напевно, це було більш оптимістичний період.
Тобто були ні, якщо не помиляюся, це блекаути, ні, почекай, бо блекаути найпотужніші були в 22-му, напевно.
А блекаути ж ще, до речі. В кінці 22-го, зима з 22 на 23, оця, так.
Це третя. З 23 на 24 вона була полегша. Так, також вони були, але вона була полегша.
Угу.
Але тоді була дуже сильна надія. І всі газували на вірі сильній. Тобто вона зараз є, але вона зараз об'єктивно, якщо ми зробимо якийсь, не знаю, я не соціолог, але вона точно нижча, ніж була.
Ні, ну це різна віра зараз і тоді.
Да.
Я тобі скажу, як людина, яка тут прожила ці всі роки, це, блін, різна віра дуже сильна.
Так. Це різна віра, дійсно. І також тоді не було такої важкої ситуації з кадрами, бо дійсно це дуже великий обмежувач для бізнесу. Тобто зараз мобілізація, вона стала, напевно, найжорсткішою в 24-му, мені здається.
Розумію. Вантажників знайти не так просто, я тобі скажу.
Да, зараз всіх взагалі.
Просто, який приїде, доїде і буде тверезий.
Так. Це також великий фактор. Ну і ринок нерухомості був набагато краще себе відчував, ніж зараз.
Угу.
Особливо останні 2 місяці, особливо останні 2 тижні. Ну, тобто, було сильно позитивніше. По-друге, там був комплекс факторів.